Чинному віце-прем'єру, міністру національної єдності Олексію Чернишову суд оголосив заставу у 120 мільйонів гривень. Найближчі 2 місяця він буде без закордонних відряджень, має перебувати в Україні. Чернишова підозрюють в участі у схемі із державною землею, де збитки для держави оцінюються в 1 мільярд гривень, а Чернишов та його спільники підлеглі могли отримати майже 15 мільйонів вигоди у вигляді знижок на квартири. Передувало оголошенню підозри у корупції те, що Чернишов поїхав у відрядження за кордон. Це викликало скандал, можливо, ви про це вже встигли почитати. І депутати, і журналісти днями припускали, що він може не повернутися через розслідування, де фігурує. Навіть Зеленський коментував його поїздку, запевняючи, що Чернишов до України повернеться. Зрештою, так і сталося. Чернишов сам прийшов у НАБУ, де отримав підозру, і вже 27 червня суд вирішував, де він буде перебувати, допоки йде слідство. Отже, що відомо про топ-посадовця та в чому саме його підозрюють, деталі кримінальної справи розповім вам далі у «Несеться». Ми вам вже розповідали трохи про Чернишова в одному з епізодів «Несеться». Можливо, зараз пригадаєте. Йшлося про те, що в кінці минулого року уряд створив так зване Міністерство національної єдності. Очолив його Олексій Чернишов. І він тоді розповів, що завданням новоствореного міністерства є об'єднати українців в країні і поза нею. Також під час свого призначення тоді він говорив про роботу над поверненням українців додому.
Дім – це там, де на тебе чекають та завжди раді. Дорогі українці, ми чекаємо кожного вас.
Чернишов став міністром єдності, залишивши посаду голови «Нафтогаз Україна», яку він займав із 22-го року. І до цього він вже був в уряді Шмигаля з березня 20-го року як міністр розвитку громад та територій України. І саме його дії в цей період і розслідують слідчі НАБУ. Йдеться про корупцію, а саме про те, що Чернишов фігурує у схемі із державною землею. І до цього я повернуся пізніше, а поки розповім, що передувало оголошенню підозри Чернишову. Тут цікаво трохи пригадати, що до цього моменту, зокрема, декілька нардепів та ЗМІ говорили, що є ймовірність, що Чернишов знає про підозру. Відповідно, переховується від слідства і тому може не повернутися із закордонного відрядження, у яке виїхав напередодні. І, звісно, ця ситуація викликала хвилю жартів у соцмережах, адже за кордоном затримується міністр, який звідти мав би повертати українців додому. Українська правда також писала, що після того, як люди з його оточення почали отримувати підозри, Чернишов попросив уряд продовжити йому відрядження до 21 червня. Хоча офіційно Суспільному у Міністерстві єдності відповіли, що поїздка Чернишова за кордон була плановою. Питання про повернення Чернишова з-за кордону журналісти ставили навіть президенту Зеленському. Тоді він повідомив, що інформацію про Чернишова отримав від голови уряду Шмигаля, і нібито міністр мав за кордоном два завдання – відкривати хаби в різних країнах Та займатися питанням множинного громадянства. І зрештою, 23 червня Чернишов запостив своє фото на кордоні, повідомив, що він в Україні, і назвав чутки про неповернення кампанією з дискредитації, яку розбере по фактах. Далі він так само у соцмережах повідомив, що сам пішов до НАБУ, щоб розібратися в ситуації, де йому і вручили підозру. Він написав ще не один пост про те, що готовий активно співпрацювати зі слідством. І тут детальніше повернемося до кримінальної справи. Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди для себе та інших учасників схеми, в особливо великому розмірі – майже в 15 мільйонів гривень. 27 червня Чернишову у Вищому антикорупційному суді обирали запобіжний захід. Міністр був налаштований рішуче.
Зі свого боку, я налаштований абсолютно впевнено, я впевнений в своїх рішеннях.
Тут скажу, що на початку засідання адвокат Чернишова просив зробити засідання закритим, адже нібито це загрожує, зокрема, безпеці віце-прем'єра. Можуть бути розголошені маршрути пересування і деталі спілкування Чернишова. Суд не погодився із цим. Ну а тепер давайте розповім про корупційну схему із незаконною передачею землі. Чернишов став шостим фігурантом у цій кримінальній справі. За даними слідства, він ще на посаді міністра розвитку громад допоміг одному із столичних забудовників незаконно отримати землю у Києві. Цей забудовник Сергій Копистира, власник групи компанії КСМ Груп. За версією слідства, він домовився із топ-посадовцями Мінрегіону про передачу державної ділянки під забудову, після чого держпідприємством та потрібною компанією уклали інвестиційні договори. За ними забудовник мав передати державі частину квартир пропорційно до вартості землі. Проте вартість ділянки і будівель на ній свідомо занизили майже в 5 разів, через що держава могла недоотримати понад 1 мільярд гривень. Слідство стверджує, що за це міністр та інші учасники схеми, а це, зокрема, радник міністра та тодішній державний секретар міністерства, нібито отримали знижки на квартири вже для себе від 1 до 8 тисяч гривень за квадратний метр, тоді як ринкова ціна становила близько 30 тисяч гривень. Йдеться про 8 квартир у столичному ЖК «Кришталеві озера». Таким чином, міністр отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на суму понад 14,5 мільйонів гривень. На майно вже наклали арешт, а сам Чернишов заперечує усі обвинувачення. Стверджує, що ніяких знижок на квартири не отримував.
Вважаю, що підозра є необґрунтованою. Головне, земельна ділянка повернулась назад в державну власність, земельна ділянка залишається в державній власності.
Також, за даними правоохоронців, Чернишов отримав ще одну незаконну вигоду – подарунок у вигляді раритетної книги. Йдеться про збірку оповідань Сковороди російською. І ось як це прокоментував Чернишов.
Як кажуть, книжка – найкращий подарунок. Очевидно, що напередодні свого дня народження я міг отримати якусь кількість книжок. Щодо цієї книжки, Я її не отримав від когось. Я не усвідомлюю взагалі, від кого вона взялась.
І до інших фігурантів справи. До речі, поки Чернишов був за кордоном, НАБУ та САП затримали його колишніх підлеглих. Йдеться про екс-радника міністра Максима Горбатюка та екс-держсекретаря Василя Володіна. Обидва працювали із Чернишовим у Мінрегіоні, а потім за ним же перейшли до Нафтогазу. Пише «Українська правда». За даними джерел видання, у правоохоронних органах Горбатюка затримали під час спроби виїзду за кордон у відпустку. Ну а нині відомо, що Володін вийшов з-під варти. За нього внесли заставу у 20 мільйонів гривень, повідомили Суспільному у правоохоронних органах. Також і забудовника Копистиро взяли під варту з альтернативою внесення застави в розмірі 100 мільйонів гривень. Ну а щодо самого Чернишова, то його під варту не беруть. Але суд призначив йому грошову заставу, на якій наполягала спеціалізована антикорупційна прокуратура. А це 120 мільйонів гривень. Адвокат віце-прем'єра попросив знизити суму застави до 20 мільйонів гривень. Мовляв, рахунки урядовця арештували, і сума у 120 мільйонів, яку попросив прокурор, Чернишову непосильна. За його словами, така сума зменшена йому буде доступна. Втім, суд це не врахував. Зрештою, Чернишов має 2 місяці до наступного засідання перебувати в Україні, як я вже казала про це на початку. Крім того, міністр має утриматися від спілкування з іншими підозрюваними та свідками та повідомляти про зміну роботи чи місця проживання. САП також наполягали, щоб Чернишова відсторонили від виконання обов'язків на час розслідування. Утім, поки міністр все ж таки виконуватиме свою роботу, як і раніше.
У відставку я не планую подавати, в мене багато роботи. Мої відрядження відбуваються регулярно, майже кожного другого тижня я маю відповідні завдання і спілкуюся, зустрічаюсь з європейськими урядами, також з українськими громадами в різних країнах, також з міжнародними організаціями. Тому, напевно, цей графік буде певною мірою відкоригований, але я сподіваюся, що незначним чином.
Тобто йдеться, як стверджує слідство, про ймовірний злочин, вчинений ще 3 роки тому. Обшуки у Чернишова правоохоронці провели ще у травні цього року, хоча насправді вони мали відбутися ще минулого року, пишуть журналісти «Української правди». Але тоді НАБУ і САП цього не зробили, навіть попри наявність відповідної ухвали суду. В розслідуванні йдеться, обшуків врешті не було, нібито через вплив директора НАБУ Кривоноса на детективів. У Кривоноса давнє знайомство із Чернишовим. Це журналістам підтвердили одразу 4 джерела в антикорупційних органах. Передував цьому таємний візит Чернишова до НАБУ, який зафіксувала «Українська правда». Але тоді і Чернишов, і Кривонос повідомили, що зустрічалися з питань прозорості роботи «Нафтогазу». Отже, попри усе це, Чернишов все одно отримав посаду віце-прем'єра та міністра нацєдності, і це, як підсумовують розслідувачі, є черговим свідченням взаємин Зеленського та Чернишова. Засновник проєкту «Наші гроші» Ніколов стверджує, що Чернишов є близьким до Зеленського. Хоча наразі, за словами джерел УП, Корупційна справа викликає лише роздратування у президента. Слідство проти Чернишова може вдарити по президентському оточенню, адже високопосадовця такого рангу, пишуть журналісти, в команді Зеленського ще не підозрювали. Що ви думаєте про цю кримінальну справу? Чи цікаво вам дізнатися, чим вона завершиться? Бо ми продовжуємо стежити за цим процесом, в тому числі, коли справа і дійде до розгляду по суті.